Стильні та сучасні металеві панелі серії М від ERAFLYME. Безпечні та економні панелі інфрачервоного конвективного типу. Призначені для основного або додаткового опалення приміщень. Модельний ряд представлений такими панелями: М400, площа опалення 8 метрів квадратних. М600, площа опалення 12 метрів квадратних. М800, площа опалення 16 метрів квадратних. М1000, площа опалення 20 метрів квадратних. Нас дуже часто порівнюють із паровим опаленням. Окрім того, що наші панелі не потребують прокладання дорогих комунікацій, є ще один досить важливий нюанс. Це звичайна батарея, яка використовується в паровому опаленні. Її температура з лицевої та тильної частини майже однакова. Тепер панель. Заміряємо температуру з лицевої частини, а з тильної частини панель не нагрівається взагалі. Стіна не нагрівається. І все тепло повністю подається на кімнату, без зайвих тепловтрат. А це ще один плюс на користь економності. Якщо у вас є діти, можна обмежити максимальну температуру нагріву панелі. Мають функцію блокування кнопок від дітей. Усі ці функції роблять наші обігрівачі безпечними не лише для дорослих, але й для дітей. Як панелі ERAFLYME зможуть ефективно опалити вашу оселю? Для прикладу візьмемо площу 55 метрів квадратних. Це площа двохкімнатної квартири. Цих панелей буде достатньо для цієї площі. Загальне споживання на максимальному режимі не більше ніж 2,8 кВт за годину. Це приблизно як у побутового електрочайника. І не створюється навантаження на електромережу. Але це ми показали максимальне споживання. Вбудований терморегулятор в кожну панель дозволяє автоматично підтримувати завдану вами температуру повітря в приміщенні в межах від 5 до 35 градусів. Поки ми знаходимося вдома, задамо температуру 22 градуси. В період з 9 до 18 години ми на роботі, тому знизимо до 15 градусів. А в суботу та неділю у нас вихідний, і ми цілий день вдома, тому задамо на суботу та неділю температуру 22 градуси. Таким чином, взимку за місяць приблизне споживання електроенергії буде 756 кВт годин при площі приміщення 55 метрів квадратних. Якщо оформити спеціальний тариф та встановити двохтарифний лічильник, сума зменшиться мінімум в 2 рази. Їх дуже легко встановити. В комплекті до кожної панелі йдуть кріплення на стіну. Легко монтуються на різні види стін, в тому числі і на каркасно-щитові. Спочатку ми відміряємо відстань між отворами. В даному випадку вона становить 48,5 см. Відміряємо цю відстань Позначаємо олівцем точки та за допомогою рівня вирівнюємо їх. Просверлюємо отвори, вставляємо дюбеля, загвинчуємо гачки, чіпляємо панель та вмикаємо в розетку. Також панель можна встановити на металеві ніжки. Завдяки продуманому розташуванню кріплень панель стійка до перекидання. Відвідайте наш сайт та дізнайтесь про економні системи опалення більше. Посилання під цим відео.